Перша книга Самуїла, 25 розділ, з 23 по 31 вірші. Що ж, Навал образив Давида, Давид іде йому мститися, і Авігаїл, це дружина Навала, вона йде на випередки, зустрічає Давида і приносить все, що просив Давид. От, вона таким чином хоче врятувати і собі життя, і життя своїй родині. От, а Авігаїл побачила Давида і поспішно зійшла з осла, і впала перед Давидом на обличчя своє, та й вклонилася йому до землі. І впала вона до ніг його та й сказала: «На мені самій, пане мій, ця провина, і дозволь говорити твоїй невільниці до ушей твоїх, а ти послухай слів своєї невільниці. Нехай же пан мій не кладе свого серця на цього негідного чоловіка, на Навала, бо яке ім'я його, такий він. Навал ім'я його, і глупота його з ним. А я, невільниця твоя, не бачила хлопців пана, що ти присилав. А тепер, мій пане, як живий Господь, і як жива душа твоя, Господь нехай стримає тебе, щоб ти не ввійшов до пролиття крові, і щоб рука твоя не допомогла в цьому тобі. А тепер нехай стануть, як Навал, вороги твої та ті, що шукають зла на пана мого. А оце дарунок, якого принесла твоя невільниця своєму панові, буде даний хлопцям, що служать при моєму панові. Що ж, Авігея вклоняється Давиду, вклоняється йому в ноги, от як його служанка. От, хоча ми пам'ятаємо, да, що вона жінка дуже-дуже заможного чоловіка, але вона зараз вклоняється йому як майбутнього царю. Вона знає, що це є майбутній цар. Вона каже, оця провина, вона на мені, і вона собі ставить дислайк. От, і вона просить Давида, що дозволь мені з тобою говорити. Рука, це рука прохання, і показується, що вона просить. Просить, щоб вона могла говорити, щоб Давид її вислухав. Тому що не факт, що він її вислухає. Можливо, він уже настільки націлений мститися, що він просто йде і хоче вбивати. Ось, і вона каже, я була з зав'язаними очима в тому сенсі, що я не бачила, що ти приходив до Навала і ти просив в нього трошечки допомоги, їжі. От, і в тебе червоне серце, це я знаю. От, а у Навала зле чорне серце, тому що він тобі відмовив. Я просто цього не знала. Я була не в курсі. Далі він каже, нехай тебе Господь стримує. І бачимо, що Божа рука, червона рука триває Давида за одну руку, де він тримає меч ззаду, а іншою рукою це рука, це заборона. Бог тримає, щоб Давид не вдарив ножем чи мечем Навала. От це вона каже, хай Бог тобі не дасть це зробити, і це є її надія. Вона надіється, що Давид зупиниться, що Бог його що Бог його зупинить. От, і далі вона каже, що я принесла все, що ти просив, я почула, от, і ну, я принесла, будь ласка, не гнівайся, будь ласка, не йди мстити моїй сім'ї, не йди мстити моєму чоловіку, ну, помилуй нас. От. І далі вона каже: і прости ж провину невільниці своїй, бо конче зробить Господь моєму панові вірний дім, бо пан мій провадить війни Господні, і зло не буде знайдено в тобі за твоїх днів. І хоч повстане хто гнати тебе і шукати твоєї душі, то буде душа мого пана зав'язана у в'язці живих із Господом, Богом твоїм. А душу ворогов твоїх нехай він, тобто Господь, її кине, як із пращі. І станеться, коли Господь зробить моєму панові все добре, що говорив про тебе, і настановить тебе володарем над Ізраїлем, то це не буде тобі на спотикання та на спокусу серця мого пана, як коли пролив ти надармо кров, і пан мій пімстився сам. А коли Господь зробить добре моєму панові, то ти згадаєш про невільницю і про її слова, і про те, як вона тебе зупинила, щоб ти не мстився, не помстився на Навалу, щоб ти себе не замарав цим, не запачкав цим гріхом. Щось бачимо, далі вона просить, це руки, які належать Авігаїл, там відповідний знак, і вона, який вказує стрілкою на руки, вона просить, знак прохання, от, і вона просить у кого? У Давида, і просить добре ставлення, це знак, а дерево – це символ, вона просить, щоб Давид не забирав в них життя, щоб він дарував їм життя, і вона просить нього добре ставлення, просить любов до неї, до її сім'ї, просить, щоб Давид вибачив те приниження, те, що проти нього зробив Навал. І далі вона каже, що Бог тебе дуже сильно благословить. Я знаю, що ти ведеш війни Божі. Я знаю, що ти служиш Богу. Я знаю, що ти боїшся Богу, і що зла не знайдеться в твоєму серці. От. І вона каже, що Бог тебе за це дасть багато подарунків, і Бог тебе поставить в майбутньому царем. От. Не забувай, що ти майбутній цар. І вона каже, якщо хтось буде тебе гнати, бачимо, якась людина мечем гониться за Давидом, якщо хтось буде тебе переслідувати, хтось буде ворогувати з тобою, вона каже, то Господь буде тебе захищати. Бачимо, а червона рука, рука, яка належить Богу, і парасолька червона – це Божа парасолька, символ захисту. Бог буде тебе захищати, тому бачимо, і стріли, і мечі, і списи, вони ламаються об цю парасольку, і Давид знаходиться під Божим захистом. От. А людина оця, яка хотіла зробити Давиду зло, бачимо, що вона покарана. Божий кулак, червона рука – це рука Бога, він вдаряє цю людину так, що прям іскри йдуть з голови. От, і це надія, яку Авігаїл каже Давіду, ти понадійся на Бога, Бог тебе захистить, не йди, не мсти за себе, не роби зла, яке ти хочеш, яке ти хочеш зробити. От. Тобто, якщо на тебе хтось нападе, то от це буде. Бог тебе захистить, а ту людину покараю. От. І вона каже, що коли ти вже станеш царем, і коли ти згадаєш, що ти не помстився Навалу, що твої руки не в крові, то ти поставиш мені вподобайку. От, і, ну, тобі це буде приємно. От. Ось таким чином Авігаїл вмовляє Давида. От. І це тому, що я кажу, що Давид керувався злом, от, тому що Бог його зупиняє, щоб він цього зла не зробив. Тому я раніше в малюнках малював, що Давид, коли йде з мечем на Навала, то він керується злом, він керується помстою, і він, крім помсти, можливо, от, нічого не бачив. Коментарі і запитання. Авігаїл говорить з Давидом як з майбутнім царем. Це дуже важливо для нас розуміти, що вона показує йому пошану, вона показує, що вона вірить в Бога, що вона вірить Божим обіцянкам, і вона вже його сприймає як майбутнього царя, хоча він зараз вигнанець, хоча зараз багато людей згодні його вбити, згодні донести на нього, проти нього донести Саулу. Але вона вклоняється і визнає в ньому майбутнього царя і говорить як з майбутнім царем, як своїм паном. Авігаїл звертається за милістю до серця Давида, що боїться Господа. Оце є мудрість Авігаїл. Тобто вона знає, що це ж людина, яка любить Бога, людина, яка заради Бога, заради Божої слави, і Давид кинувся на Голіафа з камнем, з каменюкою, і вбив, і Бог йому подарував велику перемогу. Вона знає, скільки ще багато чого Давид робив в Боже ім'я, в Божу славу. Тому вона саме Богу мовляє Давида. Вона каже, Богу це не сподобається. Нехай тебе Бог стримує. Це тобі не дасть якоїсь пошани, якоїсь честі. От, тобто заради Бога, будь ласка, цього не роби. Далі. Якщо ви хочете придбати паперову версію Біблії «Три царі» українською чи російською мовами, ось я її тримаю в руках, то пишіть нам в Телеграм на номери, які ви бачите, і у вас буде змога придбати цю книгу в паперовому вигляді. Також вам нагадую, що на кожному розвороті нашої книги ось тут знаходиться QR-код, і це посилання на відеоурок по цьому розвороті. Цей QR-код – посилання на відеоурок по цьому розвороту. От у нас більше 100 відеоуроків на цю книгу. Якщо у вас немає можливості почитати з дітьми особисто Тобто ви зайняті десь сьогодні, то ви включаєте їм відеоурок, а потім ввечері можете з ними поговорити, про що був урок, які були висновки, от, які коментарі, які питання, ну і так далі. От, а це посилання на наш сайт і на наш інстаграм-канал. Заходьте, підписуйтесь, в інстаграмі ми малюємо наступні книги біблійні, там будемо викладати якісь напрацювання, які у нас є, і, можливо, ви нам щось підкажете, як краще зробити наступну книгу. Нехай Господь благословить вас і ваших дітей. До наступного разу.